Коротко новини за четверте червня. Вночі російські загарбники запустили по Україні дев'яносто п'ять ударних Б П Л А. Основні напрямки повітряного удару були спрямовані на Харківщину, Сумщину, Дніпропетровщину, Одещину та Донеччину. Повітряні сили відбили шістдесят один ворожий дрон, ще двадцять п'ять локаційно втрачені або подавлені ребом. Зафіксовані влучання засобів повітряного нападу у семи локаціях. Російські війська завдали ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ на Полтавщині. Як повідомляє командування, внаслідок удару є поранені. На момент атаки військовослужбовці перебували на полігоні та виконували навчальні завдання. Для з'ясування обставин події та оцінки збитків створена спеціальна комісія. Її висновки будуть оприлюднені після завершення розслідування. На вихідні планується два етапи обміну військовополоненими між Україною та Росією. Загалом йдеться про звільнення п'ятисот українських військовослужбовців. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу. За його словами, Україна готова передати таку ж кількість російських полонених. Але наразі російська сторона не надала уточнюючих списків для обміну. Шість людей зазнали травм у автопригодах на Прикарпатті. Зокрема, у Калуші сталося лобове зіткнення двох легковиків. А у Богородчанській громаді водій квадроцикла збив велосипедистку. У Коломиї неповнолітній мотоцикліст з'їхав у кювет та зіткнувся з огорожею. І нарешті у Тисменицькій громаді автомобіль Міні-Купер наїхав на пішохода. За усіма фактами слідчі розпочали кримінальне провадження і наразі з'ясовують всі обставини подій. У четвер, п'ятого червня, по місту Івано-Франківську та області мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень місцями помірний короткочасний дощ, грози. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять вісім тридцять три градуси тепла. У високогір'ї Карпат вночі десять-п'ятнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три градуси з позначкою плюс. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.